Доброго всім святкового дня! Зі святом Велик... Великодня вас вітаю. Бажаю всього-всього найкращого, щоб нарешті в нашій країні наступив мир. Всім бажаю здоров'я, дочекатись, щоб всі сім'ї були разом за одним святковим столом. І хочу трішки пробіж... пробігтися по моїх квіточках. Ну, ось це в мене така клумбочка, тіньова, можна сказати, але, але зранку, зранку і десь до одинадцяти, до дванадцяти тут сонце. Я тут висадила минулої, трішки привели тут лади, висадила тут такі от рослинки. Ось дивіться, яка ніжність. Бруне, брунера варієгатна. Ось такими от квіточками вона квітне. Мабуть, це не рідкісна рослина, і у багатьох вона є, але мені захотілося. Так, ще тут я підсадила плющ, який буде отак от на, думаю, на паркан е, стинатися. Тут у нас є крапельний полив, але ми ще не включали живучки. Так, і також ось така брунерка. Дивіться, таке гарне листя і ніж, ніжні ще такі блакитні квіточки. Так, поряд з ними в мене примула балерина із серії балерини. Значить, це сорт Blue Champion. Бачите, Blue Champion. Ось такі, е, такі кущики гарні вже квітнуть. Минулого року були посаджені і дуже довго при, приживались на інших місцях. І тільки тут їм, може, може через те, що це восени було, що я посадила, було вже прохладніше і досить не, непогані, непогані. Так, ось така гейхерка, також молоденька. Так, молоденька гейхерка. Ем, бадан. Ну, бадан я хотіла ще тут підсадити. Може, і підсажу, бо в мене є, є поділки, є свій бадан для того, щоб його розмножити і щоб він був гарний. Значить, пієріс. Яму заправила такою кислою землею. Не знаю, рослинка, може, і не для наших широт, але я посадила а, в тіньку, в тіньку посадила. Це діцентра біла, але цього року, мабуть, і квітнути не буде. Щось вона примерзла. Так, по краях. Ось іще така примулка ністеріни. Нес.
Нестеріне. Дивіться. Тут листя зовсім мало, вона якась така маленька, зате квітне, квітне і квітне. Так, що тут іще є? Ще ось така є примула, чудова примула мандарин. Так, мандарин. Також гарний кущик, гарний кущик, тут їм гарно. Я дивлюсь, що тут їм гарно. Пересадила оце дзвоник персидсько-лисний, чи якось він називається. Ну і думала, що поливу їм достатньо, але виявилось, що поливу трошки недостатньо. Ну, він відійде. Так, тут у мене, зараз я вам покажу загальний такий вигляд. Так, під парканом у нас зараз виноград. Тут Юпітер. Виноград сорту Юпітер, він не укривний, і це нас влаштовує. Бруньки, бачите, вже в наших краях тільки такі. Ну, побачимо. Минулого року дуже підмерзло все. Так, квітне персик. І всім бажаю отакого чистого, чистого блакитного неба, без єдиної хмаринки, щоб така, таке життя у всіх було безхмарне, щасливе, щоб всі були здорові. Дивіться, це сорт е, білий лебедєва чи білий лебідь. Ну, такий, ми думали, вже це дерево не виживе. Тут он, подивіться, що. Але нічого, він сильнорослий. Дуже-дуже, ну, дуже такий гарний. Так, стану так, щоб вам було все видно. Так, дивіться. Обробили. Дві обробки вже робили. Ну, персики, він щедрий на персики. Щедрий. Так, що тут? Тут хочу ще показати вам. Ось такі у мене є примули. Тут також балерини. І мені здається, що треба їх відсюди пересадити. Це Блю Океан. Океан Блю. Так, Океан Блю. Тому що тут буде вже жарко дуже. Накрию тіньовою сіткою. Не пересадила вчасно, тепер уже не знаю. Так, це у нас ось Yellow якийсь, Даугло Yellow. Ось така гарнюща. От, Балтік Блю. Бачите, все, треба щось робити з цим. Тут вони зовсім-зовсім не такі, як повинні бути. Так, ось іще. А це назва багатьом піоноводам знакома. Та лимон шифон. І така назва є і у примулки. Так, що тут у нас далі?
Далі у нас слива зростає, яка ще нічого не давала. Так, і бистро, швиденько-швиденько ось пробіжу. Тут, тут очітки. Клумбочка така сонячна. Так, туйки. У нас сьогодні вітер, то не дуже гарно. І ось трішки в затінку ось такі. Ну, тут зовсім друга картина. Так, це, мабуть, чи шампань, чи щось таке. Так, опять же, нестеріне. А це звичайна примулка. Також, також гарна, але трішки на сонці прилягла відпочити. Так, нестеріне. Мені подобається це. І така ще є. Зараз швиденько закінчую. Так, дивіться, який у нас ялівець монарх. Красу, красунчик. Ось такий він. Підстригаємо його. Так, о, ось тут гарно видно шампанце. Ну, от вам і шампань. І от лівий лілілак. Гейхерки. Тут гейхерки гарно зростають. Тут є полив. Очіток. Віра Джеймсон. Ну, ось так, триколор. Триколор такий слабенький. Ну, ось на цьому це відео буду закінчувати. Ще трішки-трішки вам покажу загального плану цього куточка нашого. Так, тут у мене півонійки. Як завжди, як завжди, вони скрізь у мене, скрізь. Вони скрізь, скрізь. Ну, от така от верба на штамбі. Морознички. Ось. Ось такий. Це махровий, махровий морозничок. Але